Вітати вас на каналі CryptoBrain, з вами Назінвестор, і сьогодні щотижнева рубрика «Розбір ринку, розбір біточка». Хочу поділитися з вами деякими думками. Є цікава зараз формація на, на денному таймфреймі. Ми е, по факту відкоригували майже все те падіння десятого-одинадцятого жовтня і знову прийшли в імбаланс. Знову зробили ретест імба. І так як сьогодні понеділок, я думаю, що можливо цей понеділок буде маніпулятивний і далі ціна собі буде рухатись як мінімум, хоча б зібрати оці перші еквіли. Але по факту ціна наформовувала ліквідність як зверху, так і знизу, і на цих вихідних захотіла спершу зібрати, хоча хай буде, спершу зібрати зверху, зробити ретест імба, що нам підказує про потенційний подальший рух вниз. Якщо цей е, збір ліквідності і ретест імба буде з реакцією, з реакцією вниз, тоді можна спокійно говорити про е, подальший рух вниз. На місячному таймфреймі взагалі ніфіга не ясно. <laughs> Жовтень просто тупо з свіпом що вгору, що вниз. Е, хотілося б, звичайно, опуститись трохи нижче, зібрати якусь ліквідність, е, протестити потенційну зону, хай буде дискаунта, не говоримо про якісь О Т Е, так, ну, хоча б, хоча б зайти там нижче сотні, а в ідеалі взагалі в дев'яносто. Ну, поки що це зараз невідомо. Добре, по тижневому таймфрейму, та так само, ми навіть в дискаунт не зайшли. У нас внизу є дуже гарний імбаланс, знову ж таки, в тих самих дев'яносто тисяч, пасувало би до нього прийти. По денці маємо дуже шикарний ретест імба, що я щойно сказав, я би очікував звідси якийсь рух вниз. Далі рухатись на чотири годинці, ну окей, підзняли ми цю ліквідність. Для набору в лонг я не бачив жодної інформації. Тут гарна е, вибудовувалась формація для шорта, але не дали відповідної реакції. Е, якщо перейти на годинку, то ось прийшли в О Т Е-шку, дали бос, відкоригувались, і тут почала ціна затоптуватись, ну але все одно пішла вгору. Ну, субота-неділя, по факту оцей весь рух за суботу і за неділю нічого цікавого не приніс. Вже отут сьогодні вночі почався рух вгору, і зараз поки що ми маємо без закріплення зняття зверху, тобто чисто свіпове, абсорбція на годинці і далі крапка. Все. Можливо, буде якийсь такий рух з закріпленням, то можна би було ось тут щось підшукувати хоча б там сюди чи сюди для шорта. Але все ж таки зараз важко щось сказати, можливо, на тижні там в середу запишу, або якщо до кінця вечора ми побачимо якусь гарну палку вниз, хоча б до сто тринадцять - сто дванадцять тисяч, то тоді більше шансів буде про те, що до кінця тижня ми побачимо і сто п'ять.
Поки що в мене все. Більше нічого цікавого не можу сказати. По ефіру там по факту аналогічна ситуація. Якщо відкрити тижневий, ну, типу так, ми перезняли ось цей, е, ось цей хай і дали гарну реакцію. Зверху тут залишили еквіли, <laughs> знизу тут залишили еквіли, ретесту імба не було тижневого. По денці аналогічно, зверху маємо ось тут еквіли, що, в принципі, не дуже радує, але це, ну, це на майбутнє. Може бути на майбутнє залишена ліквідність. Зараз ціна нічого не зняла на денці, так як відповідно на біткоїну. Рух вниз може бути. Ну, по факту, знову ж таки, той самий трикутник. Так, зажимаємо ціну що зверху, що знизу. Еквіли знизу є, еквіли зверху залишаємо. На бітку хоча б їх зняли. Ну, потенційно в рух на три п'ятсот в ідеалі. Е, взагалі хочеться там три три двісті побачити. три двісті тут аж проситься на тижневому. Зараз навіть якщо розкинути сітку Фібо, ой, сорян. От, розкинути сітку Фібо, ну то хоча б між цими імбами там в три тисячі або в три двісті до ОТЄшки було б шикарно. Ну, побачимо. Поживемо, побачимо. Більше навіть нічого цікавого не хочу розбирати. Тут по Солані по факту вже вибудовується теж гарний низхідний тренд. Маємо зверху зняття ліквідності чітке. Є вже гарний бос. Ось бос годинний з такими жирними свічками. Тут є тест імбалансу, рух вниз. Як... Ось, секунду, бос не, не залишив на годинці. Тобто, по факту, як на мене, е- потенційний рух в шортовому напрямку повинен бути, враховуючи, що сьогодні ще й понеділок. Маніпулятивний день зазвичай. Якщо підшуковувати, наприклад, ось тут, ну то тейки десь сюди. Можливо, і сюди. Ну, але це вже прям все зараз забрати. Було б гарно ось так. один і чотири теж непогано. Ну, це таке. Це лише поки що думки. Всюди мені поки що е, більше подобається шортовий сценарій. Як, що воно буде, побачимо. Не спішив би зараз нікуди заходити, краще дочекатися чогось е, цікавішого. По біточку е, почекайте таке, як зараз є на Солані. Більшого закріплення, тесту, і тоді вже можна відкривати щось на, на ліквідність знизу. Її тут є дуже багато. Все, всім гарного профітного тижня. Залишаємось на зв'язку. Е, в описі буде посилання на наш Telegram-канал, там частіше виходить більше цікавих новин.